Іслам рішуче відкидає ідею трійці як суперечливу і неприйнятну з точки зору віри в одного Бога. Головне вчення в ісламі є тільки один неподільний Бог, який не має частин, форм, осіб, не народив і не був народжений, ні з ким не рівний і не схожий. Іслам вважає трійцю серйозною теологічною помилкою, яка суперечить справжньому вченню всіх пророків, включно з Мойсеєм та Ісусом. В ісламі все набагато логічніше. Бог один, неподільний, всемогутній. Ісус – пророк, він один із найвеличніших і найвизначніших пророків. А Святий Дух – це ангел, найчастіше ангел Гавриїл, арабською Джибріл, той самий ангел, який зміцнював або підтримував Ісуса та який передав откровення пророку Мухаммеду. Ангели не є божествами, вони повністю підкорені Божій волі. В священних книжках Бог говорить, що Він один. Люди в церкві кажуть три в одному. Кому варто вірити? Безсмертному чи смертним? Безгрішному чи грішним?